У вас покращення. Що сталося в Нугабесті з вами?
Що було?
Ну, було вже за кісту я мовчу.
Так.
Що
Ну, кісту ми знаємо, кіста на почки у вас ушла. Що з очима сталося?
А з очима, значить, поки я робила, у мене було 100%.
Зір, да?
Зір був у мене дуже добрий. Пішла після операції останній наркоз, і почало мене поступово у 12-му році. Вже було 0,2, це 20%, а потім стало всього 10%, 0,1. І я не бачила, може, воно й менше вже було, але я не бачила людей отак рядишком, отак.
Ого.
Я не могла, не було того.
Тобто чіткості не було такої, да?
Сусіди не вірили мені, що це кажуть, невже це ти не бачиш? Ну не бачу. Піду в гості, удома кругом хожу в очках, а думаю, в гостях буду ті очки брати, ні. Сядемо за стіл, я не бачу, що на столі це є, що брати.
Угу. Що брати?
Бо на дієті була, те можна, те ж не можна.
А.
То підпитаю.
А це після, я вибачаюсь, після наркоза, що оперували вам?
Да. Мені багато що оперували, але остання була жовчне удаляли.
Ага. І оце ці наркози так дали на...
Да, це вже шоста була в мене операція, і мені дуже на очі дало. Сказали капать, ісполняла, бо дуже боялася сліпнути. Капаю місяць, сказали 10 днів перерив, потім опять.
Угу.
Другими, щоб міняти одними тими каплями не капайте весь час.
А, чередувати.
Да. Значить, то я не 10 днів перерив робила, 12 днів я робила перерив 2 неділі, і знов, і знов. Я 5 років капаю. Як піду, 0,1, 0,1. І останнє ось у мене
Це коли ви робили?
перед Нугабестом я ось.
Ага. Перед тим, як прийти до нас, да, ви теж робили?
Да, ось 27-го, 16 року.
Так, 20, теж 0,1.
0,1 і 0,1.
Да? Давайте ми отак, щоб видно було на камеру. Якщо буде видно, ось тут у нас дата, 27.06, і ось у нас показник 0,1. Тобто і ви не бачили, виходить, от на відстані витягнутої руки чіткості взагалі не було.
Да. Не було. Ні.
Так.
Телевізор я тільки в очках дивилась, я не бачила. Як я почала ходити, зразу я прийшла ж була як теля, <laughs> не знала, як що робити.
Не обізнана, да?
Да. Ну, кажуть, оцей, бачу шарик, ложиш п'ятишарики сюди.
П'ятишарик.
Я його ложу, поки Ірина Івановна мені не показала, як правильно його ложити.
Ага, так.
Ну, я ложила, а потім побачила, що кажуть, що очі гріють.
На очі, да?
Ну, і я вже всі бачила, як я прив'язувала до очей, щоб не мешало по позвонку ходити. І я спочатку гріла очі.
Так. На 40-45, да? От як ми рекомендуємо, да?
Да, більше, да. Я зразу кажу, мені очі.
Угу.
О.
І я гріла. Потім оцю пов'язку я купила.
Купили пов'язку в 2017-му, в цьому році, В вересні, в кінці вересня.
Ну, да. Уже аж в кінці, так.
Так.
І якраз оце почти 2 місяці пройшло ж до цього. І я ні одного дня не пропустила, щоб я без пов'язки спала. От А до Я. Як лягаю з пов'язкою і встаю, я її не знімала. І я б іще б не пішла, але я з'їла очки свої.
Що зробила? Зламала.
Флудила, флудила.
Флудила.
Да.
Так.
І мусила йти, щоб вже очки, але тиждень ходила. І почала, я бачу, телевізор вроді бачу без очок. Але думаю, треба ж піти того. Не так, я не перевіряти, я щоб мені виписали очки. Я прийшла, просиділа там, звісно, бо ж там очередь. Прийшла, а вона провірила, да й каже: "У вас поліпшився набагато зір". А я кажу: "Наскільки?" А вона мені каже: "У вас на правому 30 уже відсотків, бачите, а на лівій ще 20". А я кажу: "Бо я ж лічусь". От. А вона каже: "Лічіться, лічіться того". Значить, Да, каплі.
Капельки капайте.
Я кажу, я капаю, вона каже, і далі продовжуйте. Да. От. У неї і ця була.
Глаукома?
Катаракта.
Катаракта.
Катаракта. Правда, я капала, вона в мене не росла. Тепер вона в мене починає уменьшатися.
Да, ви що?
Да. То я надіюсь, і я вже телевізор ось вже скільки, 3 неділі дивлюся без очків.
І бачите?
Бачу. І вдома ходжу без очок ще. Вже їду в город, то вже це таке.
А дома, ну, от уже бачите, якщо без очків, бачите от дома?
А? Уже да, Да, вже набагато я краще бачу.
Да? Починаєте бачити.
Набагато краще бачу. Це є, вже людей я бачу, тож одні силуети були.
Супер.
А тепер я бачу. І надіюсь, до літа, я вже з літа, може, без очок буду ходити, надіюся. Я ще буду чередувати.
Слава Богу, давайте поаплодуємо.
І грітися буду, і буду гріти. Бо день так буду робити знову, з січня начну і пов'язку.
гріти.
Ну, пов'язки вдома весь час. Але ще буду і подогрівати.
Подогрівати.
<laughs> Да.
Олена Володимирівна, ви задоволені? Слухайте, стільки років і от зараз.
Дуже. Да, 5 років капала, і хоч би отако на здвиг був, хоч би на граміночку. Ні. Думаю, що може буде хуже і хуже, і хуже. І боялася, капаю. Бо ж думаю, не дай Боже осліпнуть, це дуже. А це така вже рада.
А це вже
Ну що ж, як я бачу людей і бачу.
Ти вважаєте, ви рік в Нугабесті? Чи скільки?
Я вчора було рік.
Вчора було рік, аплодисменти, вчора було рік в Нугабесті.
Ну, я почала ж очі лічити десь півроку. Більше.
Півроку гріли і 2 місяці в пов'язочки.
Да. Да.
І такий результат, покращення зору.
Да.
Супер.
Да.
Продовжуємо. Ось.
Ось.
Ось. Да, ось.
Показуємо ось, що у нас уже на 27.11.2017 уже 0,2 і 0,3. Не так, як 0,1 і 0,1.
Да.
Супер. Слава Богу! Ми вас вітаємо, ми бажаємо, щоб ви зняли ці окуляри, бачили все чітко.
Я надіюся, що буду ходити без окулярів.
Клас, я вас вітаю. Давайте ще раз поаплодуємо, що це супер, це супер, молодець. Клас.